Я хочу швидше розпакувати цю коробочку. 5 кілограмів книжечок і відверті розмови. Книжки, які в цій коробочці, і видавництва, про яке сьогодні говоримо, одні з найкрасивіших в Україні. Ну, буквально для мене ці книги як витвори мистецтва. Ну, правда, коштують вони теж іноді як витвори мистецтва, але все одно, коли з'являється якась новиночка видавництва РМ, її хочеться замовляти максимально швидко, не чекаючи знижок. І у сьогоднішньому відео мій досвід читання книжечок РМ, відгуки на прочитане і розпаковка ось цих новиночок. Привіт-привіт, я Атмосферниця, ласкаво прошу на мій канал. Ну що, погнали? Починаємо з чого? З розпаковки, бо я не чіпала цю коробочку, поки не вирішила знімати відео. І ви б знали просто, як мені цікаво подивитися всі ці книжки. Я просто, я ходила навколо неї, я її спеціально заховала, щоб не чіпати її до зйомки відео. І коли я сказала про 5 кілограмів книжечок, я не пожартувала, вона дуже важка. Ви б бачили, як я її несла з пошти. Я думала, що про цю книжку я розповім трішки пізніше, потримаю інтригу, але тут прям зверху, ну таке, ну просто. Це Касандра Клер, Ловець мечів. Зараз я відставлю коробку, поки вона мені все не віддавила. Хто давно підписаний на мій канал, знає, що я фанатка книжок Касандри Клер, серії про тіньових мисливців, яка теж виходить у РМ, і авторка вирішила нарешті, Касандра Клер, вийти з циклу про тіньових мисливців, бо якщо ви думаєте, що там тільки основна одна серія, скількись там книжок, ви дуже помиляєтеся. Це настільки великий всесвіт фентезійний, Young Adult пропрацьований. Ну, пропрацьований ми ще якось поговоримо, але в ньому дуже багато книжок. Основна серія, побічна серія про другорядних персонажів, приквел фентезійний, який пояснює цей фентезійний світ. Ну, коротше, авторка багато років присвятила саме цим книжкам. І от вона вирішила написати якесь інше фентезі, орієнтоване на іншу аудиторію. Якщо серія про тіньових мисливців – це саме підліткове фентезі, ну якби там персонажам по 16 років, що ви хочете, то це нова фентезійна серія, орієнтована вже на іншу аудиторію. І перед зйомкою цього відео я ще посиділа трішечки на всіляких форумах <laughs> англомовних, почитала взагалі враження фанатів на цю книжку, і багато хто каже, що для них мега цікаво, як авторка пише про щось інше, крім тіньових мисливців, і що дуже відчутно, це фентезі все ж таки не настільки підліткове.
Слухайте, а давайте ми її одразу розпакуємо. От я не можу просто триматися. Я бачила цю книжку на книжковому арсеналі. І з того моменту я зрозуміла, що я не можу пройти, не почитавши цю історію. Ну, а плівочка та приховує частину краси. Тут такий ілюстрований зріз. Про що дана книжечка? Давайте отак зробимо. Воно виглядає. Це фентезі «Ловець мечів». Фентезійний світ, в якому є принц і є його друг, по суті, ловець мечів. Тобто це хлопець з бідної родини, якого виховували все життя захищати принца. І не просто захищати, а наче бути його двійником. Тобто розуміти, як себе поводити на публіці, коли ти король або принц, розуміти, як керувати державою, як змагатися, яка має бути поведінка за столом. Ну, коротше, їх навчали обох однаково. Єдина різниця в тому, що один з них, він якби принц, який має успадкувати владу, а інший – це простий хлоп'як, який має померти за ось цього принца і захищати його. І стається так, що доля ось цих персонажів, вона перетинається ще однією героїною, яка володіє магією і хоче врятувати свою сестру, але їй трішки магії не вистачає, вона перетинається з одним із цих персонажів, і починаються пригоди, палацові інтриги. Я так розумію, інтриги ого-го, тому що скільки тут сторінок взагалі? 728. Воу! Я так розпакувала цю книжку оптимістично, а я ж її розпакувала, і тепер її треба читати. Так, це листівочка Касандри Клер до українських читачів. Так, тут у нас є мапа. А ще в цій книжці троп «Заборонене кохання». Я люблю книжки з цим тропом. Це також початок серії фентезійної. Я не знаю, коли вийде друга книжка, тому що перша не так давно вийшла. От, кладу. А знаєте, хто тут написав бльорб? На секундочку, тут бльорб написав Джордж Мартін. Усе, що я шукаю у фентезі: майстерно прописана світобудова, бої на мечах, політика та яскраві персонажі. Ця історія захопила мене з першої сторінки і тримала до останньої. Слухайте, тут бльорб від Мартіна, Голі Блех, Лі Бардуго. Ну, як після цього можна не читати цю книжку?
Наступна книжечка, я назву її постійно забуваю, хочеться сказати «Чорнило, книжник, що то там», <laughs> «Чорнило, кров, сестра, книжник». Книжечка виглядає як фентезі темне з готичною атмосферою, і, наскільки я розумію за анотацію, десь це дійсно схоже на правду. В центрі історії магія пов'язана з книжками. Книголюби, ви вже відчуваєте оцей от вайб, коли книжки, магія, і ви хочете це читати. Дві сестри, яких виховували у родині, там така магія, вони можуть і крізь стіни проходити, і з матерією щось виробляти. І тут мені дуже нагадує це книжки Рошані Чокші «Позолочені вовки», здається, книга називалася. От вона за атмосферою трішечки чимось схожа. І дві сестри виховуються так, що вони мають охороняти рукописи, книжки – це все їх життя. Однак в сім'ї існує, ну, якби певне прокляття. І одна з сестер, вона втекла далеко, кудись там ледь не на Антарктиду, для того, аби бути подалі від цього прокляття, жити звичайним нормальним життям. А інша сестра, вона мешкає в маєтку, в закритому, вона не може звідти нікуди звалити. І її батько помер, торкнувшись якоїсь зачарованої книжки. І сестри, ну, їм доводиться знову спілкуватися разом, якось розгадувати якусь сімейну таємницю для того, аби зрозуміти, що це за зачарована книжка, що взагалі сталося. І от дивлячись на обкладинку, я думаю, що це буде фентезі з дійсно такою готичною таємною атмосферою. Це книжки, це загадковий якийсь маєток. Схоже, як класне атмосферне осіннє читання. Наступна книжечка – це «Обіцянка дракона» Елізабет Лім. Це продовження дилогії «Шість багряних журавлів». Зараз я вам її навіть покажу, що я просто так оце тут книжки діставала. Перша частина «Шість багряних журавлів». Фентезі в азійській атмосфері з перевертнем драконом. І це ретейлінг казки. Тому кому подобаються казкові ретейлінги, от я зрозуміла, що мені дуже важко починати читати трилогії, дилогії РМ, не маючи одразу всіх частин, бо це така потім ломка. Слухайте, я вже один раз наступила на ці граблі з серією Елементалі Кадансу «Зачарована річка», про яку ми теж сьогодні поговоримо. Я замовила тільки одну книжку. Знаєте чого? Тому що я подумала, а раптом вона мені не сподобається, нащо мені купувати дві книги одразу? І ви бачили б просто, що я відчувала, про що я думала, коли зрозуміла, що це одна з кращих книжок мною прочитаних. А коли ти замовляєш на сайті РМ одразу комплект книжок, наприклад, всю дилогію чи трилогію, то вони дешевші на 25%. На 25%! Тому тепер я стараюся одразу збирати всі серії і читати їх, бо просто терпіти, ну, неможливо, коли ти знаєш, що ця книжка вже перекладена, вона є, а ти не читаєш її. От з цієї причини я взяла одразу і «Обіцянку дракона».
Вам треба просто пояснювати, що це чи ні. Мені здається, хто давно на мене підписаний, а точно знаю, про що я зараз буду говорити. Місто попелу. Серія про тіньових мисливців Касандри Клер. Це друга книжечка серії. А знаєте, що РМ сказали? РМ сказали, що третя вже дуже скоро буде на передзамовлення. І я так розумію, що це скоро, це типу от дуже-дуже скоро, це не наступного року. Я просто не можу дочекатися. Я читала всю цю серію років, коротше, давно, мені було років. Як тільки вона почала виходити, я її почала читати. Я пам'ятаю, як я іноді чекала, коли допишеться ця серія. І знаєте що? Пройшло, скільки там, <laughs> років, а мені все одно цікаво, і я буквально пищу і чекаю <laughs> цю книжку українською, цю серію, бо вона мені неймовірно подобається. Це фентезі про магічний Нью-Йорк, в якому, окрім людей, живуть також тіньові мисливці, напівянголи мисливці на демонів, маги, фейрі, перевертні, вампіри. Це неймовірна історія про дівчину, яка з певних причин дізнається, що вона є частиною цього тіньового світу. Вона намагається стати однією з тіньових мисливиць, розгадати таємниці родини, знайти таємні артефакти для того, аби не допустити кінця світу. Ну, звісно, їй 16, а вона буде рятувати світ від апокаліпсису. Але це young adult фентезі. Просто офігенне, неймовірно цікаве, яке я зараз знову перечитую, як ви розумієте, я знаю сюжет. Десь до третьої книжки, мені здається, я його добре пам'ятаю, але при цьому я продовжую це читати. На мене чекає купа книжок, ну, типу, нових. А я знову чекаю <laughs> кожну наступну просто книжечку з цієї серії. І я дуже вдячна РМ, що вони їх настільки класно і красиво видають. Ви просто гляньте. Ну от, це перша частина серії. Я вам вже колись її показувала. От. А тепер і друга є. І ще книжечка з цієї посилочки. Це також Елізабет Лім, однак не дилогія про 6 багряних журавлів, а початок нової фентезійної серії. І книжечка називається «Зіткати світанок». Це знову фентезі з атмосферою Азії, і в центрі історії дівчина. Ах, тут троп, як в одному з моїх найулюбленіших мультиків. Просто. Коротше, дівчина хоче бути магічною кравчиною. Але, ну, взагалі цим займаються чоловіки. І Ну, вона не з цієї, походу, родини, і не та ситуація загалом політична, соціальна, коли дівчина може там займатися всім, чим їй хочеться, тим паче на сході. Так от, вона з батьком їде в палац, а в палаці вона переодягається в чоловіка і вирішує прийняти участь в певному змаганні для того, аби стати кравчиною. Однак вона не знає, що їй доведеться для цього шити сукні для дружини імператора і якісь то там інтриги, подорожувати з якимось магом, який, здається, розуміє, хто вона. Мені це чимось нагадує мультик Мулан, але якби це було не про Мулан, а про дівчину, яка хоче зшити красиві сукні і красивий одяг. Я коли побачила цю новинку, чесно, мені настільки стало цікаво, яка вона, плюс ось ця атмосфера взагалі палаців на сході, якихось там інтриг і магії. Ну, це дуже цікаво звучить. І наступна книжечка дилогії, наскільки я розумію, скоро має вийти. Топ факторів, за що я люблю книжки видавництва РМ. І одразу я скажу, за що я дуже не люблю. Я ненавиджу сайт цього видавництва, вибачте, але він максимально незручний. Він періодично підвисає, коли там багато покупців. І у нього є плюс у цього сайту. Там висвічуються анонси, які ще навіть типу офіційно не анонсовані, але якщо ти дуже хочеш подивитися, що видавництво хоче друкувати, і чи вони, наприклад, ну, як виглядає обкладинка другої частини якоїсь серії, то ти дивишся, і це класно. Особливо, коли ти якусь книжку чекаєш. Але чесно, ну для мене цей сайт незрозумілий і незручний. На цьому мінуси книжок РМ <laughs> закінчуються. І то сайт – це не про книжки. Є один нюанс – це ціни на ці книжки. Я знаю, що для багатьох це, ну, така суперечлива тема, чи вартують ці книги того. Знаєте, що я про це думаю? Чесно, в мене не було з книжками РМ такого, щоб я читала і мені не подобалося. От серйозно, зараз настільки велика кількість книжок, і дуже рідко трапляється таке, що, беручи, наприклад, фентезі десь, я можу бути впевнена, що мені сподобається. Я обожнюю просто книжки РМ за якість. І так, зараз ми говоримо, наприклад, про якість друку. Ви знаєте, що я не люблю кольорові зрізи. Ілюстровані зрізи мені подобаються. І у РМ вони мега красиві, мега стильні, вони не воняють, вони не пальці просто не фарбують. Якість книжок, ти їх читаєш, і з ними нічого не стається. І для мене це дуже цінно, тому що я знімаю суперобкладинку або не знімаю її, я читаю, і з книжкою все гаразд. Це просто ті книжки, які хочеться комусь дарувати, які хочеться показувати, бо це просто ідеально. Ось ці обкладинки, ну, мені дуже подобаються. Якість друку супер, якість перекладу.
Мені дуже подобається. Серйозно, я читаю і почуваю себе комфортно. Немає такого, що натикаюсь на якісь дивні слова. Ну, можливо, мені настільки подобається сюжет, і я чогось не помічаю. <laughs> Якість коректури, редактури, ну, тобто це реально якісні книжки. Підбір книжок. Ось це прям вау. Я не можу сказати про всі жанри, тому що, як ви бачите, я в РМ читаю саме фентезі. Ні, є, правда, одне виключення. І куди я його поклала? О, знайшла. Я ще не читала у РМ любовні романи. От замовила колись на ніч знижечок першу частину «Поза кампусом» Елькеннеді. Подивимося, на неї дуже класні відгуки і, можливо, крім фентезі, мені ще сподобаються у них любовні романи. Так от, я про те, що справді всі книжки мені, в принципі, подобаються. От в мене таке буває дуже-дуже рідко. І насправді не тільки фентезі, все ж таки в мене є книжки дилогія «Там, де пінгвіни», «Зимове сонцестояння», це якби теж не фентезі, і мені подобаються ці книжки. Тобто таке враження, що видавництво дуже якісно підходить до того, на які книжки вони купують права і що вони перекладають. І це мега круто. Це не тільки про популярне щось, що продається, і те, що популярне там в Тіктоці. Ну, дивіться. Краще я розповім відгук на книжки, ви самі просто відчуєте, що я відчуваю, читаючи книжки їх. «Місто кісток». Зараз я скажу, що це 9 з 10, Young Adult Fantasy. Коли мені було 15, я сказала б, що це 1000 з 10, <laughs> що це мега цікаво, мега класно. Книжкою я задоволена. «Зачарована річка» Ребекка Росс. Це 10 з 10, одне з кращого фентезі, що я читала, і одна з кращих книжок цього читацького року. Фентезі з неймовірною романтичною лінією, натхненне міфологією Ірландії, ой, Шотландії, з атмосферою, наче ти десь в Ірландії або в Шотландії. Це дуже класно, це дуже якісно, я не очікувала просто. «Зимове сонцестояння». Я не очікувала, що книжка настільки затишна, чесно. І взимку я буду її читати ще. Це для мене відкриття. Я не думала, що вона настільки легко написана. Ну і видання просто шик. Як для книжок не в жанрі фентезі, мені сподобалося. Емоції під час прочитання класні. Це дійсно таке дуже затишне, добре читання. Елізабетлім. Читаю книжечку якраз. Мені дуже подобається стилістика авторки, темп оповіді, те, що це ретейлінг, і те, що авторка легко пише. Я не можу поки поставити оцінку цій книжці, тому що я її не дочитала, але, як бачите, в мене вже є друга частина. Коли мені книжка не подобається, і я при цьому не купила одразу весь цикл, всю серію, то я зазвичай не замовляю другу частину. <laughs> Тому факт те, що в мене є обіцянка дракона, сам за себе говорить. Комікс про диво жінку Амазонки.
Це не єдиний комікс в моїй бібліотеці, але це єдиний комікс, який я сама захотіла прочитати. Ну, чесно, бо комікси – це не дуже моя історія. Манга – так. Мені дуже рідко хочеться читати якісь комікси. Але цей, по-перше, я його коли побачила, десь я його побачила, не в онлайні, я зрозуміла, що я дуже хочу цей комікс. По-друге, я фанатка все ж таки тексту, але картинки тут – це щось просто неймовірне. Зараз я вам щось прикольне покажу. Зараз така, та, там відео, да, записи, я буду сидіти зараз комікс читати. Хто на що дивиться в коміксах? А я дивлюся на кіліки, амфори <laughs> і на все античне. Це трішечки профдеформація. Ну, ви зрозуміли. Емоції від коміксу позитивні, при тому, що я не ЦА коміксів, ну, типу, чесно. Ми полюємо на пломінь Гавса Файзал. Заради цієї книжки я закинула іншу. Чому? Тому що вони зі схожим сеттингом, але ця читається набагато легше. Початок нагадав мені трішки Щит Сари Маас, Двір шипів і троянд, але далі, ну, набагато цікавіше по сеттингу і прикольна оригінальна задумка. Ось ця атмосфера, арабський халіфат у снігу, іначе історія про принцесу і Аладдина тільки навпаки, тому що вона не принцеса, а вона мисливиця, крадійка, і з певних причин вони мають там разом дещо зробити. Книжка дійсно читається дуже класно, от така вона красивенька, зараз покажу, що під суперобкладинкою. Те, що я прочитала тут, мені подобається. Ви спитаєте, чому я її досі не дочитала? Бо такий настрій, що я читаю зараз 6 книг одночасно. І вона має честь бути однією з оцих от 6 чи 7 книг. Я вам не казала. Цікавий факт про авторку цієї книжки. По-перше, я вирішила її читати, тому що сама авторка мусульманка, а значить, вона може дійсно якісно описати арабський світ. Вона дизайнерка, полюбляє комп'ютерні ігри, наприклад, Assassin's Creed, любить читати і пише книжки. Реально дуже цікаво. І мені прям захотілося полізти подивитися, бо вона робить якісь сайти для письменників, якісь ще цікаві штуки, як дизайнер. Капець цікаво. Анонси, які я чекаю, або на що вже є передзамовлення. Ну, по-перше, звісно, я чекаю на продовження серії Касандри Клер про тіньових мисливців. Ну, тут зрозуміло. Також я чекаю на продовження цієї серії «Піски Арабії». Ми звільняємо зорі називається друга книжечка. Поки не зрозуміло, коли вона вийде, але я сподіваюся, що чекати не сильно довго, бо я її дочитаю і що я буду тоді читати.
Ну, так, в мене, правда, є ще код книжки, які можна читати, але коли ти починаєш читати серії, і оце от дивишся, і в тебе там штук 10 початі книжкові серії. А як їх не плутати в голові? Також, якщо чесно, я дуже чекаю новинку, на яку от відкрили РМ передзамовлення «Божественні супротивники» Ребекки Росс. Це ось ця письменниця, що «Зачарована річка». Насправді, «Божественні супротивники» – це мега популярна книга. За її мотивами вже навіть анонсували екранізацію. Правда, я не пам'ятаю, чи то серіал, чи то фільм. І це історія про хлопця та дівчину. Відбувається там війна між богами, вони належать до різних сторін і переписуються за допомогою чарівної друкарської машинки. Це мега популярна серія, всі давно чекають, коли вона українською нарешті вийде. І от передзамовлення триває до 31 серпня, значить, восени книжка має вже вийти. Я не можу сказати, що я зараз прям така чекаю цю серію, бо, як бачите, я її ще не читала поза кампусом. Вже вийшла друга частина, яка називається «Помилка». Наскільки я розумію, третю скоро анонсують. Це спортивні любовні романи, і от до моменту, коли вийде третя частина, я думаю прочитати першу для того, щоб змогти потім замовити другу і третю зі знижкою 25% і було дешевше. Ще анонс видавництва РМ. Поки не зрозуміло, коли книжка буде в передзамовленні, але вона вже, якби є обкладинка, книга, якій ніколи не згоріти. Це історія про хлопця, який виховувався, по суті, в світі, який нагадує бібліотеку. І за атмосферою та анотацією мені ця книжка нагадала Ерін Моргенштерн «Беззоряне море». А загалом книжки про книжки – це завжди цікаво, коли є якась магія, тому я чекаю цей анонс. Плюс, я так розумію, що обкладинка буде оригінальна, а обкладинка дійсно дуже красива. Незрозуміло, коли видадуть ці серії, але вони, мабуть, в роботі. Я вам сьогодні говорила про те, що в Касандри Клер, окрім основного ось цього циклу, там «Місто кісток», «Місто попелу», є ще щось про сутінкових мисливців. Так от, є серія, яка називається «Останні години» Касандри Клер, і це серія також про сутінкових мисливців, але в іншому історичному часі. І мені дуже цікаво, коли її видадуть, і щоб ви розуміли, оцю серію я не читала. І тепер я її дуже чекаю, тому що я розумію, що оце можуть бути як в підлітковому віці. В мене були такі вау-емоції на цю серію, тепер, можливо, я зможу почитати і знову відчути ці емоції. Правда, коли? Я не знаю. Видавництво РМ. Скажіть, коли ви збираєтеся ці книжки робити. І також новиночка, незрозуміло, коли вона вийде. Мабуть, не в 25-му році. Це «Імперія Лотоса», фентезі з атмосферою Індії. Такого насправді в нас мало, і хочеться іноді щось таке в оригінальному, цікавому сеттингу. Класні анонси книжкові більше детальні, з анотаціями, датами передзамовлень ти можеш дивитися в мене у книжкових новинах. Це рубрика, яка є на моєму каналі, там вже багато різних є новиночок, так що можеш піти подивитися. Я думаю, що зараз за моєю реакцією на ці книжки, як я про них емоційно розповідаю, ви розумієте, що книжки видавництва РМ одні з моїх найулюбленіших. І мені дійсно подобається, як видавництво їх красиво видають, як вони їх перекладають, які книжки обирають. І так, ціна іноді кусюча. Але існують знижки, наприклад, до 31 липня мінус 20% на всі книги на сайті РМ. От. Напиши, що ти з книжок, про які ми сьогодні говорили, читав, як тобі взагалі враження, бо, чесно, для фанатів фентезі я вважаю, що це просто неймовірне видавництво, де вони можуть знайти щось дійсно класне. Фанати фентезі, роментезі, ну а ще, можливо, інших жанрів, але я в цьому не впевнена, бо в мене зараз настрій читати те, що мені хочеться читати. А мені хочеться читати фентезі, любовні романи і роментезі. І так. <laughs> Дякую, що дивитеся. Напиши, будь ласка, коментар під цим відео, постав лайк для того, аби як можна більше людей побачили це відео і дізналися про класні книжечки. Пам'ятаємо про те, що добро завжди перемагає, і побачимося у наступних випусках. Па-па!